А вам знайоме слово «розкіш»? Ви не подумайте, я зараз не про яхти, дорогі авто. Це, звісно, також добре, тут вже не злукавиш. Та я про інше зовсім. Цінніше разів сто. Я про можливість бачити світанок, відчути запах кави, хліба, просто сісти за кермо, нарвати в полі квітів повен оберемок, проміння сонячне спіймати крізь вікно, приїхати у рідний дім, де там на тебе хтось чекає. Тобі вже 30, а бабуся випікає пиріжки. Когось нема, на жаль, але твоє життя триває, і твої ноги без проблем витоптують стежки на цій землі. А розкіш, розкіш лише в цьому. Я повторити змушена уже заїжджені слова. Коли втрачаєш, розумієш цінність тому. Цінуй сьогодні, бо завтра може бути не твоїм.